Зірки на стероїдах. Сьогодні говоримо про Супермена, актора Генрі Кавілла. Цитата: щоб втілити образ людини зі сталі, творці фільму звернулися до тренера суперзірок, того самого, хто створив тіла акторів у стрічці триста спартанців. Йдеться про ті самі секретні методики. А тепер трохи докладніше. Дієта Генрі Кавілла від п'яти тисяч до шести тисяч калорій на день. Стверджується, що Кавілл натурал, тобто жодної фарми. Всю цю форму він нібито там набрав за три-чотири місяці до початку зйомок і додав приблизно десять кілограмів сухої м'язової маси. При цьому він і масу нарощував, і одночасно сушився. Неможливо, можливо. Тренування тепер. Основний акцент був на силові вправи, станову тягу, присідання тощо. У Кавілла станова двісті кілограмів, присідання сто тридцять шість кілограмів. Як для актора дуже навіть гідно. Чи вживає Генрі якісь там препарати? Він сам відповідає, які там стероїди, та я просто... І далі пафосна цитата. Його міцна важкоздобута мускулатура – це доказ відданості справі. Суть така, стероїди чи важка праця. У США ці поняття майже не перетинаються. Ніби якщо ти на стероїдах, то можна просто сидіти на дивані, колупатися в носі і м'язи там самі ростуть. А справжня робота – це тренування, дисципліна та режим. А тепер оцінимо форму. Якщо глянути на його тіло, сказати, що там три-чотири відсотки жиру, складно. Швидше за все, близько дванадцяти відсотків. Дуже хороша форма. Чи можна сказати, що він сидить на стероїдах? Можливо, враховуючи його зріст сто вісімдесят шість сантиметрів і вагу близько вісімдесят шість кілограмів. Це класичне тіло бодібілдера. Таке можна зробити і без стероїдів, але десять кілограмів сухого м'яса за три місяці на п'ять тисяч шість тисяч калорій у день звучить сумнівно. Тому давайте поміркуємо, що міг би приймати Генрі Кавілл з фармакології. Припустимо, один куб тестостерону на тиждень, дві-три одиниці гормон росту для відновлення, звісно. І ось ви вже майже супермен. А як виглядав до? До ролі супермена Генрі був доволі підтягнутим, з низьким відсотком жиру, худуватим, але спортивним. Чи можна таку форму зробити без фарми? Судити вам.